Все, приліхали, типу. Сарай. Агов, ти мене чуєш? Що ж я не пам'ятаю, це що за глухий хлопець? Ти сказав, що ми їдемо на дискотеку, дівчино. Вибач, я набрехав. Мені просто подобається кататись на твоєму машині. Ви чого тут розорались? Діток моїх тривожите. Ех. Слиш, дід, які діти? Тобі як будто дев'яносто років. Бачу, що ти тут молодіжний. То добре, може, переночуйте у мене. Ладно, просто ми тут запакали, типа, Мерседес. Дід, Мерседес! Нічого страшного, переночуйте у мене. А то всякое буває. Що ж, я понять, але ж переплать. Да, але все одно ж деякий час щось случається. Ладно, херех пугать, що відбувається. Какашки буваються. Ладно, жартую. Може, будете в гостях. Да, звісно ж. Ну, ми типа чуть-чуть заблукали, но ви пані мать наш. Добре, заходьте. Куди преш? Там кров на підлозі. Жартую. Ге-ге-ге. Варення, не іспачкуйся. Коротше, мене зовут Віллі. Вітаю в сарай. Зараз чайник поставлю. Слышь, дід, а це хто там суршить? Де? Ну вон там. А, дівчина моя. Донька моя, двадцять три сукно. А можна глянути? Туш! Що думав, ти мені тут не те. Ну що ви, паненька, пусть подивляться глазком одним. Це стрекоза, не кажу, вигол поставлю, м'яса не дам. Ти мені не подобається, ти мовчанка. Ку-ку, скажи щось. А можна покакати? Коли ти приходиш в мій сарай і говориш, можна я тут покакаю. Це як називається? Це називається неуваження. Туш, це називається оскорблення. Я такого не казав, мені просто потрібен туалет. Туалет на вулиці.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Е? Стій, спокоються монстри, дід і младша дитина. Ти подобаєшся моєму доньки. Вітаю в сім'ю. Кузя, вони мертві. Що, хе, що ти кажеш? Вони мертві, ми не у безпеці. Харе лякати, ти мені просто заздриш. Бо без сім'ї ми хто? Ніхто, запам'ятай. Е, куди на мене? Е, допоможи, братан. Рятуй. Ой. А дід мені сказав, що ще є старша дитина. Далі. Па-па-па-парапан. Здорово, Унтик. Кузя, привіт. Та чо там? Суш, мене таке прикольно було. І скільки лет, скільки зим. Та все під контролем. Яка ти крутий, і машина яка крутезна. Да-да, гроші заробляю. Щось таке. А як там у тебе справи? Та вже таке ж саме ж. Та ні, просто з бабусею сижу. Просто вони хворіють весь час. Нічого інтересного. Суша, давай ми, може, підемо. Да? Підемо? Да, за грошима. Підемо щось, типу, прогуляємося, покатаємось на тачки, хоч за свої гроші. Давай щось візьмемо, окей? Кузя, в мене немає грошей. Я сирота. Так, бабка із, із дідом, може, є пенсія. Да, пенсія, ну я так не можу. Ну, значить, ми з тобою вже не друзі. Хе, хере, що ти зможеш зробити? Лунтик, ти прийшов мене ограбить. Ні, бабусю, ну це я. Ти прийшов реально мене ограблять? Ні, я просто забув горшок поміняти. А дідусьовий горшок ти не забув? І сьогодні занадто багато з'їв. Ні, бабуся, не забув.
Тримай. Во, ай, ой, ні, во. Тогда погнали. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Капучино, асасино, лі-лі-лі, ла-ріла. Лі-лі-лі, ла-ріла. Оркалеру, оркала. Слушай, щось машина барахлить. Може, там типа чуть-чуть то штовхнуть. Звісно. Бир-бир патапім. Оркалеро, оркала, як то іпопотамо, кокофанто, елефанто, бомбардіро, крокодило. Кузя, ти куди? Діду, що сталося? Хтось гроші вкрав, котрі ми з бабусею на пенсію копили за лікарством. Не хвилюйся, ми з Кузі повернемо всі копійки. Ой, що? Так це ти, що ли, вкрав гроші? Не переживай, Кузя пообіцяв. Так Кузя твій бандит, і ти став бандитом. Ой! Та яке і в тебе того бандит, непонятне що. Буде, може, ще якась озвучка. Капочка, а що у нас і на їжу? Фу, какашка. Що, що? Я кажу, в супі плаває какашка. Лунтик, скільки раз тобі об'яснять? Ось це каструля, а ось це горшок. Невже так занадто важко запам'ятати? Вибач, бабулю, ну вони так занадто схожі. Друзі, а нам не треба вже зробити туалет, в конце концов. А як це? Та все дуже просто. Спочатку робиш яму. А, я понял, ща. О, вже є ямка, вже як новенька. Осталось зробити пару досок, і все буде вже туалет. Ну от, все готово. Треба його спочатку перетестувати.
Бир-бир. Оркалеро, оркала, както іпопотамо, кокофанто, елефанто. Хм. Бабуся, дідуся, зараз до нас будуть приходити в гості і будуть всі іспитати новий туалет. Туалет давай-ка іспитаємо. Туш. Тралалеро, тралала, оркалеро, оркала, както іпопотамо, кокофанто, елефанто, бомбардіро, крокодило, шпіоніро, голубіро, трулімеро, трулічин, балеріна, капучино. М, Ну все. О-ха, пу. А. А. Сусіди, це возмутительно. Як ви могли зі мною так поступити? І просто взяти і таке зробити? Далі буде. <clears throat> Друзі, вітаю вас! Я так радий, що ви прийшли. Мені вже якраз тридцять. Мені вже чуть-чуть болить спина і щось інше. Ну я радий, що всі прийшли. А вот і угощення. Торт. Ге, торт, торт. Ого, торт. Смачніший торт. М, просто ням-ням. Ні, спочатку танці, потім ням-ням. Друзі, давайте танцюємо. Тун-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Бир-бир патапім, тралалеру, тралала. Капучино, асасино, лі-лі-лі, ла-рі-ла, лі-лі-лі, ла-рі-ла. Пройшло два часа. Бир-бир. Я вже більш не можу чути ті італійські тварини. Просто не можу танцювати. Ну коли ж дадуть торт нам? Давай танцуй. Роби вид, що тобі кайф. Я от ще ноги та не чувствую. П-п-п-п-п-п-п-п-п. Тун-тун, мишка сосиска, тун-тун, мишка сосиска. Друзі, а де торт? Е, Торт. Друзі, признавайтесь. <clears throat> Я зараз схожу, ти поки що потримай тортик. Друзі, признавайтесь, хто це зробив?
Він. Ні, ні, ви не так все поняли. Хм, ти нас приглашаєш на день народження і заставляєш танцювати, а потім з'їдаєш сам торт. Це возмутительно. Просто це називається неуваження. Поняв? Туш. Е. Не знаю, що на них там нашло, а? Суш, що ти образився? Ну, думав, ну, придав. А якщо хоч знати, то торт взагалі був несмачний. Тьфу. О. Ех, чуть жарко, давай пішли, let's go. То на море. Підемо покупаємось на річку. Ну давай, що уж там. Кукла. Ту-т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 у. Стапека, якийсь пацан тут на берегу. Ой, а може це хуліган тільки що із тюряги? Та не пзі, ща все буде. Гей, ти! Я з тобою обращаюсь, да-да, ти. Давай, ти що, мене провоцируєш, мене ігнориш? Ща я тобі як дам зараз. Ща получ. Hello, my name is Pedro. How are you? How are you? <gasps> Лотик, ти чув, мене Хилой назвав. Ой, що ти матюкаєшся? No-no-no, не матюкайся. Hello, my name is Pedro. How are you? Слушай, ти поки що прослідкуй за ним, а я за бабцями. Ага, давай швиденько. How are you? How are you? How are you? Ай-яй-яй-яй, вообще невчемний. Тьфу тебе. Тьфу, що я тебе навчу хорошим словам? А, а, ой. Тринадцята. Давай покусай кулібяку. Тримай. Ха, думав, що я не відкушу, зараз відкушу. І ще будемо ми займатися до вісімнадцяти років. Ти понімаєш? Е, е, дід, баба, там якийсь щерик вообще на пляжу там робить. Що, хто що робить? Та там хлопець матюкається. Мене матюкав і вас. Кажуть, що ви старі гарги, нічого не розумієте. Чо, баба, пішли на розборках.
Іде. А я зараз все покажу і розкажу. Це вже кінець, але буде про відеоляльку.